Глобалісти, вони весь час завжди були пов'язані з режимом Путіна. Вони фактично грали разом, один одному піддаючись, ну, грали в піддавки, вели одну і ту саму гру. Тому що дійсно, з одного боку, вони, значить, кажуть там про боротьбу зі зміною клімата, там, про глобальне потепління. З іншого боку, вони приймають такі рішення, які е, ідуть лише на користь Російській Федерації. Ну, в тій самій Європі е, закривають атомні електростанції. От е, така країна, як Німеччина, да, потужна, потужна економіка у світі, у Європі. Але в цьому році вони закривають останні там енергоблоки атомних електростанцій, які в них були, саме під приводом боротьби з, ну, от, от, за екологію, нібито. А, таким чином ставлячи на коліна Європу всю і ту ж саму Німеччину перед Росією, роблячи її залежною від російських енергоресурсів. Всьому цьому підіграє так само оця повістка Байдена, яку він просуває. Ну що це не є як спільна гра Російської Федерації, Путіна і оцих от глобалістів. З іншого боку, коли, наприклад, Сполучені Штати Америки, адміністрація Сполучених Штатів Америки почала відкликати своїх, свої дипломатичні місії з України, коли навіть забрали інструкторів з військового полігону на Західній Україні, так, у Львівській області. Ну, це ніщо інше, як запрошення Путіна війти в Україну.
Проти ідеї глобалізму республіканці, проти ідеї створення таких ну, глобальних урядів, які, за які виступають європейські більшість країн і адміністрація Байдена про демократичні так звані політики. Дональд Трамп, він просто він не, не приймав участі, і вони припинили будь-яку роботу уряду з, з цими організаціями, тому що це не відповідає національним інтересам, інтересам незалежності країни. Нам відомо, що українська влада, і як і за попередніх президентів, так і теперішнього, приймає участь в цих глобалістських процесах, і вони практично співпрацюють з ними. Крім Давоса, ми вже говорили про це раніше, у нас є про це відео, є такий же з'їзд, але закритого типу, де можна, існує веб-сайт, і ми подамо цей веб-сайт, де вони обговорюють ті ж самі проблеми, але на іншому рівні. І цього року ми знайшли в списках голову Нафтогазу та посла Оксану Маркарову.
І якщо вони представники України, і їм дає, ну, уряд, і тобто народ їх наймає на, на роботу, то вони мали б якісь хоч інформацію дати, що там відбувалося і про що вони домовлялися, чи не так?
Дуже багато ми думаємо, що мали би, мали би ми мати інформацію, але це, цього не відбувається. Ми, ми навіть не, не маємо інформації щодо тих процесів, які сьогодні відбуваються в Україні. Тому однозначно, от те, що такі політики є, як Борис Джонсон, він фактично поламав оці плани глобалістів, про які ви зараз кажете, і змінив ситуацію. З іншого боку, звичайно, і український народ, і українська армія теж поламали ці плани. І саме тому, здавалось би, все так безнадійно, але все одно навколо України відбуваються от такі глобальні події. Це означає, що от ці світлі сили, це дійсно божественне провидіння, воно на боці. На боці якраз тих е, людей, які захищають своє право, своє право на свободу, своє право залишатися людиною.